Любі друзі, сезон малини ремонтантної розпочато. Можна вже збирати, пару кілограм буде. Але єдине, що цього року я не розумію, чому вона така низька. В нас минулого року була соя по боках, садили ці фермери, цього року по боках ось все засаджено кукурудзою. Чи це всі соки з землі вижимає ось ця кукурудза і всю вологу тягне на себе? Чи це так у всіх цього року? Якось аномально вона низька, ця малинка. Тому що минулого року тут покривало мене з головою, цього ж року по коліна і до грудей. Яка у вас ситуація? Діліться. До речі, сьогодні в нас ціна на малинку дев'яносто п'ять гривень. Це якщо вести до цих прямих, е, отримати, що отримують. Якщо до посередника, то, думаю, вісімдесят п'ять буде.